Ворожіння на Андрія. десять самих популярних способів. Ворожіння на ім'я судженого. Після півночі дівчата повинні вийти на вулицю і запитати ім'я у першого зустрічного чоловіка. Вважається, що саме таким і буде ім'я її судженого. Ворожіння на папірцях. У ніч на тринадцяте грудня дівчина має покласти під подушку мішечок з написаними на окремих аркушах паперу чоловічими іменами. одинадцять імен обрані на свій розсуд, а один папірець слід залишити порожнім. Вранці витягти один із аркушів. Яке ім'я випаде, так і зватимуть майбутнього чоловіка. Якщо ж дістався пустий папірець, значить ім'я судженого поки залишається таємницею. Ворожіння з гребінцем. Для цього потрібно взяти гребінець і покласти його перед сном під подушку зі словами: «Суджений ряджений, прийди і причеши мене». Вночі має насниться незнайомець, який запропонує дівчині розчесати волосся. Це і буде її майбутній коханий. Ворожіння на варениках. Дівчата ліплять вареники або пиріжки з дріжджового тіста. Кожна робить свій вареник особливим, після чого їх усіх виставляють у ряд і кличуть найближчого домашнього улюбленця. Чий вареник або пиріжок він з'їсть, та дівчина першою вийде заміж. Ворожіння на коту. Якщо вдома є кіт, він допоможе дізнатися, чи здійсниться бажання. Для цього подумайте, чого вам дуже сильно хочеться, і покличте кота. Уважно дивіться, якою лапою кіт ступить через поріг, якщо правою, бажання збудеться. Ворожіння з черевиком, чоботом. Дівчина знімає свій чобіт, повертається спиною до воріт і кидає його за огорожу. Куди чобіт упаде носком, звідти буде суджений. Якщо ж носок буде повернутий до воріт, від яких його кинули, у найближчий рік дівчина заміж не вийде. Ворожіння на чашках. Треба взяти кілька непрозорих чашок, розкласти у них хліб, цибулю, сіль, цукор, перстень, гроші, а в одну налити воду. Тих, хто ворожить, повинно бути стільки, скільки чашок. Кожен по черзі вибирає чашку із заплющеними очима. Цибуля до сліз, хліб до достатку, перстень до весілля, вода до вагітності, сіль найближчим часом може чекати неприємності, цукор – веселощі, гроші очікує багатство. Ворожіння на сірниках. На тарілку з водою кладуть два сірники. Один – це хлопець, якому дівчина симпатизує, другий – символ самої дівчини. Потім потрібно подути на ці сірники. Якщо вони зійдуться, то це ознака того, що задуманий кавалер стане нареченим.
Ворожіння на персні. По підлозі дівчата по черзі катають перстень. Якщо він покотиться до дверей, дівчина скоро вийде заміж, а хлопцеві це до далекої дороги. Каблучку також таємно передають з рук в руки, а ведучий повинен відгадати, у кого вона. Ворожіння на квасолі. Візьміть жменю великої квасолі. Загадайте питання, яке вас цікавить, пересипаючи квасолю з руки в руку. Потім, як у ворожінні на ромашці, переберіть квасолю, примовляючи так і ні. Остання квасолинка і буде відповіддю на ваше запитання.